Війна в Україні. Зруйновані будинки, лікарні і школи. Стерті з обличчя землі міста і села. Мільйони людей вимушено покинули свої домівки. Війна йде не тільки за територію, але і за свідомість людей, за наші думки, за нас, українців. Виграти інформаційну війну так само важливо, як і на полі бою. Всеукраїнський проєкт «Інформаційна безпека» – це можливість українцям отримати медіаосвіту, навчитись критично мислити, швидко аналізувати інформацію та точно визначати фейки. Для цього вже проведено вебінари з медіаграмотності для освітян, молоді, журналістів, державних службовців та лідерів громадських організацій, тренінги у різних містах України, під час яких підготовлено спікерів для подальшого навчання українців основам медіаграмотності. Також для українців був створений мультимедійний курс «Медіаграмотність» та сервіс, який допомагає 24/7 відрізняти правду від брехні. За 5 місяців було навчено медіаграмотності 10 тисяч українців. Далі буде.